Коротко по суті, розкажіть, суд слухає і не перечитує заяву. Коротко по суті, чому ви вважаєте, що Проскурняка необхідно відвести?
Ну, тому що на, на, на цього на суддю Проскурняка була написана скарга е, моїм клієнтом Вищу раду правосуддя. На даний час відповіді по цій скарзі немає. Мій клієнт вважає, що суддя із-за цього може бути упереджена Е, по його справі, тому просить його замінити на іншого суддю.
Зрозуміло. Дмитро Дмитрович, підтримуєте?
Робити.
Підтримую, ваша честь, свою скаргу в повному обсязі. Також хочу додати, що додати е, суть самої скарги на Вищу раду правосуддя на суддю Проскурняка. Я, Каланча Дмитро Дмитрович, являюся журналістом видання «Галицькі вісті». Під час висвітлення засідання в Путильському районному суді та під час здійснення професійної журналістської діяльності суддею Путильського районного суду Стефанко У Д було, мене було безпідставно видалено з відкритого судового засідання. Хоча перед тим суддя Стефанко У Д було задоволено мені доступ до судового засідання та відеозйомку даного судового засідання. В діях судді Стефанко У Д вбачаються злочини, які підпадають під статтю сто сімдесят один ка ка України, а саме перешкоджання законній журналістській діяльності. В подальшому я звернувся з заявою на незаконні дії судді Стефанко У Д у відділення поліції номер один ес ем те Путила Вижницького ер ве пе ГУ ен пе в Чернівецькій області. На жаль, у внесенні відомості в Є Р Д Р було відмовлено та припинено розгляд справи по моїй заяві. В подальшому я звернувся зі скаргою на невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань до Путильського районного суду Чернівецької області за територіальністю скоєння злочину. Моя скарга потрапила слідчому судді Путильського районного суду Чернівецької області Проскурняку С П. Також хочу зауважити, що в Путильському районному суді Чернівецької області на момент розгляду моєї скарги працювало двоє суддів – Проскурняк С П та суддя, яка вчинила злочин, Стефанко У Д. Незважаючи на вимоги статті тридцять чотири ка пе ка України та конфлікт інтересів, суддя Проскурняк С П почав розглядати мою скаргу та виніс незаконну ухвалу про незадоволення моєї скарги. Хоча стаття двісті чотирнадцять ка пе ка України чітко передбачає внесення відомостей в Є Р Д Р на протязі доби. На мою думку, суддя Проскурняк С П вступив у злочинну змову з суддею Стефанко У Д для того, щоб приховати злочини останньої. Суддя Проскурняк С П мав звернутися з роз'ясненням до апеляційного суду Чернівецької області, що він не зробив, та ним було проігноровано норми ка пе ка України. Відповідно до статті тридцять четвертої ка пе ка України кримінальне провадження передається на розгляд іншого суду, якщо перше. До початку судового розгляду виявилося, що кримінальне провадження надійшло до суду з порушенням правил підсудності. Після задоволення відводів, самовідвід чи в інших випадках неможливо утворити склад суду для судового розгляду, обвинувач... Третє, обвинувачений чи потерпілий працює або працював у суді, до підсудності якого належить здійснення кримінального провадження. Ліквідовано суд, четверте, ліквідовано суд або з визначенням законом підстав припинено роботу суду, який здійснював судове провадження. У разі, якщо обвинувачений чи потерпілий є або був суддею чи працівником апарату Вищого антикорупційного суду і кримінальне провадження належить до підсудності цього суду, таке кримінальне провадження у першій інстанції здійснює апеляційний суд, юрисдикція якого поширюється на місто Київ, і в такому разі ухвалені судові рішення оскаржуються в апеляційному порядку до апеляційного суду, який визначається колегією суддів Касаційного кримінального суду Верховного суду. Питання про направлення кримінального провадження з одного суду до іншого в межах юрисдикції одного суду апеляційної інстанції вирішується колегією суддів відповідно суду апеляційної інстанції за поданням місцевого суду або за клопотанням сторін чи потерпілого не пізніше п'яти днів з дня винесення такого подання чи клопотання про цю постановляється мотивована ухвала. Згідно статті тридцять два К П К України, К П, К П К України, кримінальне провадження здійснює суд у межах територіальної юрисдикції, якого вчинено кримінальне правопорушення. У разі, якщо було вчинено кілька кримінальних правопорушень, кримінальне провадження здійснює суд у межах територіальної юрисдикції, якого вчинено більш тяжке правопорушення. А якщо вони були одна, однаковими за тяжістю, суд у межах територіальної юрисдикції, якого вчинено останнє за час кримінальне за часом кримінальне правопорушення. Якщо місце вчинення кримінального правопорушення встановити неможливо, кримінальне провадження здійснюється судом у межах територіальної юрисдикції, якого закінчено досудове розслідування. Кримінальне провадження щодо обвинувачення судді у вчиненні кримінального правопорушення не може здійснюватися тим судом, у якому обвинувачений обіймає посаду судді. Якщо згідно з частиною першої цієї статті кримінального провадження Стосовно судді має здійснювати тим судом, у якому обвинувачений, обіймаючи, обіймав посаду судді, кримінальне провадження здійснює суд, найбільш територіально наближений до суду, в якому обвинувачений, обіймаючи, обіймав посаду судді. Іншої адміністративно-територіальної одиниці Автономна Республіка Крим, області міста Києва чи Севастополя. Незважаючи на вище викладене та норми ка пе ка України, на мою думку, суддя Путильського суду Проскурняк С П виніс незаконну ухвалу, що порушує мої конституційні права та норми ка пе ка України. В подальшому я звернувся з скаргою Апеляційного суду Чернівецької області. Апеляційний суд задовольнив мою скаргу частково, а саме скасував ухвалу Путильського районного суду Проскурняка. Моя скарга була перенаправлена за територіальністю до Вижницького районного суду Чернівецької області. Судді Вижницького районного суду взяли самовідвід з різних причин. В подальшому моя скарга була перенаправлена до Сторожинецького районного суду Чернівецької області, де в подальшому суддею Яківчик було задоволено мою скаргу. В подальшому відомості були внесені в Є Р Д Р, справа по судді Стефанко перенаправила до, на розслідування в Д Б Р. Тобі ж суддя Проскурняк, щоб скрити злочини судді Стефанко, вступив з нею в злочинну змову. Ну, це моя думка, я думаю, що в слідства буде така ж сама думка. І взагалі, навіть якщо прибиральниця працює в тому суді, в якому розглядається справа, суддя має брати самовідвід. А я не думаю, що суддя Проскурняк, роки, який проробив в судовій системі, не знає цього. Це елементарні речі. І з цього приводу мною була написана скарга у В Р П, і, на мою думку, він буде зі мною зводити рахунки і упереджений в розгляді моєї справи. Моєї справи. Тобі ж він має бути в цій справі відведений. Тому що він уже скоїв злочин, це раз, а по-друге, на нього написана скарга в В Р П. І е, всі мої слова підтверджуються документом. Відомості були внесені, справа зараз на розгляді в Д Б Р. Тобі ж є злочин. І по факту ще нам не надала відповідь В Р П з цього приводу. Так що прошу задовольнити нашу заяву з приводу відводу судді Проскурняка. У мене все. Будьте здорові.
Заперечую щодо задоволення скарги Каланчі Дмитра Дмитровича щодо відводу судді Проскурняка. Вважаю, що підстав для відводу у даній ситуації, у даному кримінальному провадженні у обвинуваченого взагалі немає, а ті підстави, які він е, вказує, являються надуманими і не, не мають ніякого обґрунтування. Що стосується розглядів інших, інших засідань по інших справах, де Проскурняк виконував обов'язки судді, тому буде надана відповідна оцінка і була надана і апеляційним судом, і в подальшому буде надана оцінка під час досудового розслідування уже зареєстрованому кримінальному провадженні. Що стосується підстав на даний час, а саме е- їх відсутності, суддя Проскурняк е- не має особистого прямого чи непрямого зацікавленості у результаті розгляду даної справи. Е- ніяких, ніяких факторів, ніяких ознак ні з заяви самого обвинуваченого, ні в загальному не встановлено. Е- <clears throat> Не являється родичем Каланчі і ніяких особистих знайомств із ним так само немає. Тобто законних підстав для відводу немає. А тому прошу суд у задоволенні даної заяви відмовити. Дякую.
Чи є репліки?
Відсутні.
Е, Пан прокурор, е, то, що порушена кримінальна справа, це також ні про що не говорить. І то, що написана скарга у В Р П, також не то, що не говорить. І то, що е, суддя Проскурняк уже порушив закон, це також ні про що не говорить, так?
Дмитро Дмитрович, це є ваше право звернутися було, перш за все, до органу досудового, зразу можна було звернутися в Д Б Р, а те, що було надано оцінку діям судді по іншому, по іншій справі апеляційним судом, це також вже є встановлений факт і передбачений законодавством.
Чи репліки? Пан Лабік, є репліки?
Нема необхідності.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Проголошується ухвала Євгена Михайлівна, двадцять сьомого десятого двадцять п'ятого, місто Вижниця. Вижницький районний суд Чернівецької області у складі головуючого суд за участі секретаря Холіван розглянув у відкритому судовому засіданні заяву Каланчі Дмитра Дмитровича, його захисника адвоката Лабіка про відвід судді Проскурняка від розгляду кримінального провадження, внесеного в Є Р Д Р е, за номером сто два двісті сорок два шістсот раз, два, чотири нуль сто десять дев'яносто шість за обвинуваченням Каланчі за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої, частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України встановив.